Доброго осіннього ранку, малята! Подивіться, малята, за віконце, яка зараз у нас пора року? Так, зараз осінь. Подивіться, які гарні листочки осінь розмалювала. Якого вони кольору? Помаранчеві та жовті. Ось цей листочок який, дітки? Помаранчевий, великий, а цей помаранчевий, маленький. А тепер ми знайдемо ось такий листочок. Який він? Жовтий, великий. А цей жовтий, малий. Зараз, малята, я зберу ось такі листочки. А ви уважно подивіться і скажіть, всі оці листочки, які я зібрала, вони однакові? Так, вони однакові за кольором, вони жовті. А ось ці листочки. А ці теж однакові за кольором, вони помаранчеві. Візьмемо два листочка, ось такий і такий, і накладемо один листочок на інший. А тепер вони однакові? Ні, вони різні за величиною. Один листочок великий, а один який? Маленький. Правильно. Візьму я ось такий листочок і ось такий. Накладемо один листочок на інший. Що ж ми побачимо? Один великий, а один малий. Як ми можемо сказати про ці листочки? Це помаранчевий великий листочок, а це помаранчевий маленький листочок. Зараз, малята, я зберу ось такі листочки.
А ви уважно подивіться і скажіть, які ж листочки я зібрала? Так, помаранчеві. А зараз я зберу ось так листочки, подивіться. Слідкуйте уважно, що ж я роблю. Я зібрала ось такі листочки, а ще я зібрала ось такі листочки. Що ми можемо сказати? Які листочки я зібрала? Великі і малі, правильно. До жовтих великих листочків кладемо ще помаранчеві великі листочки. І у нас вийде, що ми зібрали великі листочки і маленькі листочки. У мене, малята, є ось дві корзинки, подивіться. Одна з них яка? Ось ця велика, а ось ця маленька. Великі листочки ми покладемо в яку корзинку? Велику, правильно. А маленькі листочки ми покладемо в яку корзинку? Вел... Маленьку, правильно. Молодці, малята! Ви все дуже добре зрозуміли і виконали. Малята, сьогодні до нас в гості завітав зайчик-вуханчик і їжачок-хитрячок. І як годиться, ми повинні їх пригостити. Ось у мене є для них гостинці. Скажіть, будь ласка, що любить зайчик? Так, зайчик любить морковочку, капусточку. А що любить їжачок? Яблучка, груші, сливки. Ось у мене на тарілочці є гостинці для них. Зайчика ми пригостимо. Чим? Правильно, морквою. Ось вона у нас. Ось скільки моркви ми приготували для зайчика. А їжачка ми пригостимо яблучками. От біля кожної морквинки я покладу яблучко. Морквинки у нас для зайчика, а яблучка для їжачка. А подивіться, дітки, уважно і скажіть, чого ж нас тут більше, морквинок чи яблучок?
Так, морквинок більше, а яблучок менше. А що ж треба зробити, щоб їх було однаково? Правильно, треба покласти ще одне яблучко. Подивіться тепер, як їх? Що ми можемо про це сказати? Їх однаково або порівну. Яблучок стільки, стільки морквинок, а морквинок стільки, скільки яблучок. Скажіть, дітки, будь ласка, а як же оце все називається? Так, це фрукти і овочі. Зайчик і їжачок дуже вдячні нам за гостинці. А ми з вами сьогодні прощаємось. На все добре, малята, і до зустрічі!